Добрий день, дітки! А чи подобаються вам зимові свята? Давайте сьогодні з вами пограємо в цікаву гру. Які зимові свята ви знаєте? Новий рік, Різдво, свято Святого Миколая. Розумнички. Згадаємо свято Святого Миколая. Миколай діткам чемним дарує, вірно, подарунки. Ти Миколай неслухняним діткам що дарує? Так, різочку, молодці. Тож у мішечках Святого Миколая можна знайти і подарунки, і різочки. Розгляньте картинку. Як називається це свято? Так, це Різдво. Що люди роблять на Різдво? Так, співають пісні, колядки. А ще організовують вистави та грають ролі. Молодці. Ось таке чудове свято Різдво. Погляньте на це зображення. Яке це свято? Так, це Новий рік. Що ми робимо, дітки, на Новий рік? Так, прикрашаємо ялинку, молодці. Що ми ще робимо, дітки? Так, ми даруємо подарунки. А що ще роблять люди на Новий рік? Погляньте. Вся сім'я збирається за столом, готують смачні страви. Погляньте, а що ще роблять дітки на Новий рік? Так, вони танцюють біля ялинки, молодці малята. Чудово впорались та назвали зимові свята. До зустрічі!